Був суд, побої, муки і плювки. На святість і любов всі сили пекла. Вінок терновий, блідістю щоки стікала кров Христа свята, ще тепла. Голгофа. Хрест, розп'яття на хресті, розбійників обабіч розпинають, крізь біль слова, благаючи святі. Прости їм, Отче, роблять, що не знають. Гриміло небо, в горах струс і шум, завіса в храмі навпіл розірвалась, померкло сонце, щоб наругу цю не бачити. Так люто смерть сміялась, звершилось. Тихо мовили уста, останній подих і останнє слово. Але розп'яття Господа Христа було у світі цім не випадковим. Христос воскрес! На третій день воскрес втісалася Марія Магдалина. Раділи учні, і в блакить небес невдовзі разом проводжали сина. Я з вами до кінця земних доріг. Йду місце готувати в домі отчим. О, хто себе у святості зберіг, Господь усіх зустрічатиме охоче. Програли смерть і гріх останній бій. Ісус, Спаситель, воскрешає душі, а там, у Гефсиманії нічній, лишились свідки, злякані й байдужі. І поцілунок Юдин з грішних вуст покірно так вночі прийняв Месія, бо знав про зраду Божий Син Ісус, та й знав про переможне воскресіння. Можливо, вибрав зрадника собі Ісус, як жив іще у домі отчим. Його ж бо учень видав злій юрбі, а не чужак до срібняків охочий, не фарисей, не митник, не крадій, а той, хто слід у слід ходив роками. І з тим учитель на стезі земній ділився хлібом, дружніми думками. Чому? Можливо, щоб сказати все, що в світі будуть зрадники і втрати. Тож, люди, добре зваж, за ким ідеш, щоб у невірних віри не шукати.